Ірина Баклашкова – вимушена переселенка з Бердянська. Наразі у Хмельницькому жінка працює психологинею у грантовому проєкті «Підтримка забезпечення соціально-психологічної та медичної допомоги вразливим групам населення». В рамках його реалізації відкрився новий кабінет, де фахівці надаватимуть психологічну підтримку всім, хто цього потребує.
З'ясувалося, що потреба в цьому проєкті є, є потреба розширити, додати певні категорії, тому що вони звертались. І була потреба в психологічній і соціальній допомоги не тільки В П О, а й іншим верствам населення, місцевим також.
Реалізовують даний проєкт у Хмельницькому вже більше трьох місяців. Новий кабінет відкрився у приміщенні амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять. Підтримку надають як дорослим, так і дітям.
Сама назва говорить сама про себе. Вразливі категорії, да? Тобто ті, які а, найбільше того потребують. А, для цього у нас є наші психологи, які надають їм допомогу. А також за соціальними потребами, в кого є питання, хто не знає, куди їм звернутися за допомогою, де можна отримати якусь соціальну допомогу, чи куди взагалі звертатися, в які служби і структури, щоб тобі допомогли.
Надають консультації два психологи та два соціальних працівники. Аналогічний кабінет також працює в амбулаторії на вулиці Повстанській. Послугами можуть скористатись як внутрішньо переміщені особи, так і хмельничани.
Зараз пішов, пішла хвиля в грудні місяці, підлітки в основному почали звертатися це до мене. Люди сорок плюс, вони в пошуку сенсу життя, вони втратили якусь, стомилися від цього стану, постійної тривоги, постійної незрозумілості, в когось втрата це і житла, в когось втрата взагалі стосунків, втрата роботи. Тобто людина хоче віднайти себе і почати далі жити наповну.
Звернутись за психологічною та соціальною підтримкою можна за номерами телефонів, що вказані на екрані. Фахівці надають послуги як за направленням від лікаря, так і за власним бажанням клієнтів. Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.